Хвала Господу за його милість. За милість Твою, мій Господь, я подякувати хочу за те, що життя ти моє аж донині зберіг. Уранці прокинувшись, тихо молитву шепочу, вклоняюся низько, мій Бог, до Твоїх святих ніг. У всесвіті цілім я просто маленька піщинка, а ти такий дивний, величний, могутній Творець. До мене і б діла не мав ти, та кожну хвилинку турботу твою відчуваю, Небесний Отець. Чи я б тут жила ще, якби не твоя свята ласка, чи я б споглядала прекрасні красоти землі? Без тебе в земному бою чекала б мене поразка, без тебе з'явитись в цей світ не могла б взагалі. По милості Боже твоїй я жива і здорова, у мене є гарна сім'я і затишне житло, а хтось у країні моїй все це втратив раптово, а когось давно вже немає, немов і не було. За хліб на столі, за прозору джерельну водицю, за їжу смачну тобі вдячність приношу щораз. Простяг ти над нами свою всемогутню правицю, в спокої лягаю, встаю з дня у день по цей час. Ти любиш мене і піклуєшся ніжно про мене, зціляєш недуги, з очей витираєш сльозу. Як добре, що я тебе знаю, і мить та блаженна, коли ти у серці моїм поселився Ісус. То щастя велике твоєю дитиною бути, ти вибрав мене серед інших. Дякую, мій Бог, без тебе порожнє життя. Хай збагнуть усі люди, що ти сенс буття і наш захист в дні горя й тривог. Велике твоє милосердя і ласка над нами, воно обновляється кожного ранку до нас. Хоч ми недостойні, бо часто своїми гріхами лиш смутку тобі завдаємо жалю і образ. А ти все прощаєш, бо любиш любов'ю святою і знаєш по імені кожного й ним дорожиш. Хоч ми є ніхто і ніщо, Отче, перед тобою, ти милуєш нас і завжди нам на поміч спішиш. Хвала тобі, слава за благо твої нескінченні, за кожен мій прожитий день, за спасіння й любов, за миті єднання в молитві всі благословенні. Я дякую, Боже, твердине моя й мій покров. Слава Богу!